В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин говоримо про наступне.
Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Наші захисники знищили в небі над Україною двадцять три повітряні об'єкти. Доведені до відчаю батьки дошкільнят мітингують під стінами Дніпровської мерії.
Більше цікавої та важливої інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Вночі та вранці російська армія обстріляла Нікопольщину, застосувала важку артилерію. Била по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Загиблих та постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. п'ятсот шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби ворог завдав сорок авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Протягом доби відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетним комплексам противника. Також знищено двадцять три повітряні цілі, сім крилатих ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, одну балістичну ракету «Іскандер-М» та п'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували шістсот десять осіб особового складу противника, дванадцять бойових броньованих машин, тридцять шість одиниць артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати окупантів за час повномасштабної війни складають: особового складу двісті шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто осіб, танків чотири з половиною тисячі, бойових броньованих машин більше восьми з половиною тисяч, артилерійських систем п'ять тисяч шістсот вісімдесят п'ять одиниць, реактивних систем залпового вогню сімсот сорок вісім, засобів протиповітряної оборони п'ятсот п'ять, безпілотників оперативно-тактичного рівня чотири з половиною тисячі, автомобільної техніки та автоцистерн більше восьми тисяч.
Хоум-парк – це кафе користувалося неабиякою популярністю у відвідувачів, до того ж було чи не єдиним у просторі парку Шевченка. Однак його зруйнували комунальники за рішенням влади Дніпра. Причому, як ми вже розповідали, зробили це зухвало, не давши можливості підприємцям вивезти обладнання та меблі. Що нині зустрічають дніпрян та гостей міста, серед яких багато вимушених переселенців, на місці понівеченого кафе, далі у сюжеті.
двадцять третього липня, коли українці відзначали День прапора, підприємці Хоум-парку вимушені були зустріти не відвідувачів кафе, як це робили раніше, а комунальників. Ті разом з важкою технікою під захистом комунального підприємства Дніпровської міськради «Муніципальна варта» трощили і руйнували, немов окупанти, і приміщення самого кафе, і те, що було всередині та навколо. Причому розпочали це дійство зненацька, близько п'ятої ранку. Зухвала поведінка комунальників, які діяли за вказівкою міської влади, вразила тоді юристів та навіть перехожих.
В количестве, я не знаю, тут ну, более чем ста а, представителей мужского пола, к сожалению. Ну, как бы и две барышни. А, сделали а, то, что <laughs> не то, что нельзя было делать, но это, знаете, это а, выглядит позорно, примитивно и низкого поступка, как бы полета, да.
Минуло трохи більше місяць, і на місці зруйнованого та понівеченого кафе виріс новенький паркан.
Вот это вот счастье, вот этот участочек, вы же видите, смотрите, он заборчиком обнесен. То есть есть некий племянник Корбана, да, который положил на него глаз. То есть им надо срочно быстро что-то здесь построить. Смотрите, как зачищено, обнесено. То есть если мы говорим о том, что мы освобождаем э, парк для того, чтобы ходили люди, а я тут на незаконных основаниях шесть лет меня надуло, то есть шесть лет он, меня никто не видел, а сегодня увидел, да? То проход зачем вы людям закрыли? Зачем? Ну вот же он есть уже, за мои деньги сделано или не за мои, дело двадцать пятое. Но человек же может здесь пройти прогуляться. Почему это огородили?
Отак у Дніпрі діє місцева влада. Це вже не перший приклад, коли подібним варварським методом захоплюють нові земельні ділянки чи просто витісняють конкурентів.
Борис Филатов лично, опять же, клопотання, которое подано Борисом Филатовым лично, подписанное лично, отправлено в хозяйственный суд міста Днепропетровска, где он четко просит заборонити мені роботу. Сегодня рассматривается в Киевском административном суде. Вот это все, вот это все, чтобы вы понимали, это десятая часть тех служб, которые пришли ко мне на проверку и которые, ответы которым я дала, и проверки прошла. Если кто-то думает, что я как бы тут десять дней самоустранилась, <laughs> вы очень сильно ошибаетесь. У меня появилось столько желания и сил вынести это не только на все украинские. То есть сегодня война, сегодня война, а кто-то отжимает себе площадки, бизнесы, то никто, никто, слышите, никто без законного решения не имеет никакого права трогать руками чужое майно.
У нашому місті чимало ще поки не зайнятих торгівлею майданчиків. Варто лише відійти за два кроки від центрального проспекту. Та вигідніше розмістити торговельну точку саме на тому місці, яке користувалося попитом у відвідувачів. Телеканал D один готовий надати ефір іншій стороні конфлікту – представникам влади. Чим закінчиться ця справа і яким буде рішення суду, ми обов'язково вам повідомимо. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D один.
Продовжуємо випуск. Під стінами міської ради зібралися батьки дітей, яких у прямому сенсі нікуди подіти, бо у Дніпрі більшість дитячих дошкільних закладів зачинено. З однієї причини – відсутності бомбосховищ та укриттів. Відчай батьків і привів їх на мітинг під стіни міської ради.
Сьогодні дитячі садочки на Дніпропетровщині працюють у Кам'янському, Кривому Розі, який, до речі, не менше, ніж Дніпро, потерпає від ворожих атак. У мами тат дніпровських дошкільнят безвихідь, дітей подіти нікуди. Мама Руслана прийшла на мітинг з чотирирічним Максимом.
Ми записувались, коли сину було півроку, в триста двадцять третій, він знаходиться на Шолохова, але відповідь укриття немає, нічого не буде робитись. Це, до речі, садик з логопедичною групою. Ми все, всі чекаємо перемогу, але мама не може піти працювати, мама не може залишити дитину, тому що приватний садочок мінімально з десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень приватний садочок.
Я мама трьохрічної е, Яни, і ми теж е, сидимо вдома, бо, е, на жаль, в мене е, моєї зарплати не вистачає, щоб сплатити приватний дитячий садочок, який коштує від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень на місяць.
З приватними садочками зрозуміло, бо вони працюють за гроші, тобто вони повинні працювати, а матері Дніпра, ну, не повинні працювати. Так? Ми повинні шукати якісь варіанти виходити з цієї ситуації для того, щоб мати змогу заробити якусь копійчину, як жити людям, як люди, матері Дніпра повинні жити з дітьми, за які кошти ми повинні утримувати дітей, якщо в наших дітей відібране право, право по народженню конституційне на безкоштовну дошкільну освіту.
В очікуванні початку приймальної години у директорки департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради ми поспілкувалися з матусями дошколят Дніпра, поки їхня малеча бавилася поряд.
Ми робили запити до гуманітарного відділу щодо роботи облаштування укриттів. Е, можна ознайомитись, він є. Е, є е, те, що вони прийняли. Вони прийняли вісімнадцятого серпня. На сьогоднішній день ніякої відповіді не Не надали.
У запиті були наступні вимоги: надати повний список закладів дошкільної освіти, в яких на сьогоднішній день завершено роботи з облаштування найпростіших укриттів, в яких ці роботи ще тривають та скільки вони ще триватимуть, де неможливо з технічних причин облаштувати подібні укриття. Та люди не сиділи, склавши руки в очікуванні відповіді від профільного департаменту, а написали до обласного управління Де Ес Ен Ес. Й отримали від надзвичайників перелік закладів дошкільної освіти Дніпра, рекомендованих для використання найпростіших укриттів та взятих на облік.
Вони вже в Де Ес Ен Ес є. Я бачу саме те, що гуманітарний відділ тягне строки відкриття садочків.
На особистий прийом запросили лише одну маму. Інші матусі зі своїми чадами чекали на результат перемовин із очільницею департаменту в холі приміщення міськради. Навіть до службового кабінету не пустили.
Я з кожним, з кожною мамою і з кожним телебаченням не буду. Ви записані на, на прийом. Ми з вами зараз поспілкуємося. Не допускати пресу ми не можемо, ми допускаємо.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Чому в Кривому Розі, та, він недалеко, в Кам'янському садочки в нас працюють, тобто люди щось робили півтора року, так? Люди облаштовували укриття. А в місті Дніпро ми чуємо, там немає, ми потрібні закупити меблі. По факту?
Ще жоден дитячий садочок не отримав а, так званого е, акту без зауважень, по якому ми можемо туди пускати діток.
Угу. Угу.
Чому він їх не отримав? Ремонти виконані вже в дуже багатьох садочків, але ремонт – це ще неможливість отримати акт Де Ес Ен Ес без зауважень. Для того, щоб там було е, отримання цього акту і воно було абсолютно відповідало всім вимогам е, Де Ес Ен Ес, нам треба ще обладнати там Wi-Fi, обладнати там автоматичну пожежну сигналізацію, нам треба туди забезпечити медикаменти, аптечку, треба забезпечити водичку ще.
І ще багато чого треба та багато чого розглядається. Міська чиновниця порадила матусі дошколяти звернутися до завідувачки дитсадка, до якого записано малюка, дізнатися у неї, де знаходиться найближчий до них комунальний заклад, в якому облаштовано укриття. Тут постає питання, якщо все треба вирішувати напряму з завідувачами дитсадків, навіщо тоді потрібен департамент?
У нас до відкриття садочків планується сто садочків із ста сімдесяти чотирьох. Зараз ми розглядаємо, правильно я кажу? вісімдесят два, да? А, це школи, я вже запитала, школи.
Планують то добре, але по жодному з вісімдесяти двох комунальних закладів дошкільної освіти Дніпра Не було названо конкретної дати відкриття. Щодо запиту до очільниці профільного департаменту, то під час спілкування з'ясувалося, що чиновники його загубили. Тож його було вирішено зареєструвати числом проведення прийому, й протягом п'яти днів Ксенія Сушко пообіцяла жінці надати офіційну відповідь.
Як каже наше керівництво міста, все прикривається воєнним станом. Ми все розуміємо, але на те вони і керівництво, щоб щось зробити для людей. Щоб не ми були слугами їхніми, а вони були, були е, нашими е, слугами, як, як це і потребує е, Конституція України. Бо вони, якщо вони вибрали цю посаду, якщо їх щось не влаштовує, то завжди є е, чистий папірець, де можна написати, що е, якийсь начальник складає свої обов'язки.
Батьки налаштовані рішуче повністю відстоювати свої права, тож очікують відповідь міськради, з якою ми вас також ознайомимо. Ольга Ховрич, Андрій Маронюк, новини D один.
Кримінальна хроніка далі. п'ятнадцять років позбавлення волі отримав мешканець Кривого Рога, який вбив знайомого. Цей вирок в апеляції відстояли прокурори Криворізької східної окружної прокуратури. Засуджений, перебуваючи на відпочинку у лісі зі своїм знайомим, взяв мисливську рушницю і вбив товариша. Здійснив два постріли, від яких потерпілий загинув на місці. У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав. Дніпровський апеляційний суд підтримав позицію прокуратури, залишив без задоволення апеляційну скаргу сторони захисту, а вирок суду першої інстанції без змін. Судом також зобов'язано стягнути з засудженого матеріальної та моральної шкоди матері потерпілого на суму понад один мільйон гривень та конфіскувати транспортний засіб злочинця на потреби Збройних сил України. Наразі вирок набрав законної сили, про це повідомили у відділі інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо злочинної організації, яка виманювала у підприємців гроші під виглядом купівлі зернових та олійних культур. Обвинувальний акт направлено до суду, створив злочинну організацію мешканець Дніпра, який залучив своїх довірених осіб. Для пошуку жертв шахраї також залучали представників фіскальних та правоохоронних органів, які надавали необхідну інформацію з обмеженим доступом зі службових систем та баз даних. Маючи віддалений доступ до банківських рахунків, члени злочинної організації відразу перераховували їх на інші свої підставні банківські рахунки, з яких надалі знімали готівку нібито під виплату заробітної плати. Таким чином, потерпіла особа лишалася як без сільськогосподарської продукції, так і без грошей.
Встановлено чотири епізоди заволодіння грошима суб'єктів господарювання зі Львовської, Полтавської та Хмельницької областей на загальну суму понад дев'яносто два мільйони гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора України. Прапори його усмішок, сліз та перемог. У музеї окупації Києва відкрили виставку, присвячену культовому аеророзвіднику, учаснику російсько-української війни Денису Антіпову. сімдесят сім світлин розповідають історію його становлення та головні події його життя. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Ця фотографія була зроблена в дев'яностих роках, приблизно дев'яносто сьомий рік. Була зроблена під час дня відкритих дверей в аеропорту Бориспіль, там, де я проходив службу.
Денис Антіпов з самого дитинства захоплювався авіацією. Любов до неї прищепив його батько Геннадій, член команди найбільшого у світі літака «Мрія». Розповідає, що його син постійно удосконалював свої навички у пілотуванні розвідувального Б П Л А.
Він зі мною ходив на військовий аеродром ще з маленького, з трьох років або чотирьох, навіть він вже був в винищувачах. І любов до авіації у нього пройшла через все життя.
Денис загинув одинадцятого травня минулого року від артилерійського обстрілу поруч з селом Довгеньке на Харківщині. Якраз проводив розвідку російських позицій. Головні експонати цієї виставки – два прапори – жовто-блакитний та червоно-чорний. Того дня, як і завжди, були у нього біля серця.
Всі ці прапори, яким присвячена виставка, були передані нам серед речей Дениса після його загибелі. Тобто ті, саме ті речі, які знаходились при ньому не в рюкзаку, не десь там на П П Д, а саме при ньому.
Денис Антіпов був рушійною силою Революції Гідності. Серед десятків тисяч учасників його було легко впізнати саме за цими прапорами, розповідають друзі. Це був його головний атрибут та путівник по життю.
Він був тим, хто творив його образ, творив його формат, врешті творив його дух і формував його ідеї. Ми пам'ятаємо ці кадри, коли Б Т Р намагався в'їхати в наметове містечко з тим, щоб прорвати оборону майданівців, і героїчні майданівці, їх було не так багато, зупинили його коктейлями Молотова. І серед цих відважних чоловіків був і Денис.
Вперше на війну Денис пішов добровольцем у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року у п'яту батальйонну тактичну групу вісімдесят першої аеромобільної бригади. Брав участь у боях під Донецьким аеропортом, на промзоні Авдіївки та Світлодарській дузі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову повернувся у військо, але уже у дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду.
Хлопець, який, будучи блискучим фахівцем з корейської мови, який надавав перекладацькі послуги, я б сказав би так, досить специфічним структурам і організаціям, які працювали в інтересах нашої держави, хлопець, який займався викладацькою практикою, так, він міг би сказати, що я такий розумний, здібний, я принесу багато користі на цій посаді, так як, як викладач, як вчений для України. Але він цим не задовольнився. Він пішов служити до війська.
Його дідусь був вояком УПА, і позивний у нього був Бук. І Денис, коли в п'ятнадцятому році пішов на війну, він собі взяв цей позивний свого прадідуся.
Кожного дня у музеї окупації Києва, який розташований тепер уже на вулиці імені Дениса Антіпова, приходять його близькі та друзі, щоб пригадати моменти спільних пригод, про які розповідають сімдесят сім світлин виставки «Прапори його усмішок, сліз і перемоги».
Чи то грім гримить, чи вода шумить, марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Марширують наші добровольці, аж земля дуднить.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Далі про початок нового навчального року в області та про те, як навчаються школярі Дніпропетровщини і що зроблено для безпеки учнів та педагогів.
Понад п'ятсот сорок шкіл у нас працюють в змішаній формі навчання і понад двісті сорок, завдячуючи, скажімо так, російським окупаційним військам, діти не можуть ходити в школу, займаються тільки онлайн. В цьому році в школи пішли триста двадцять тисяч дітей, з них двадцять чотири тисячі першокласників. Як я вже казав, дивилися в першу чергу на безпекову ситуацію, інспектували укриття, робили укриття. Також організували для школярів і для навчання гаджети і доставили шкільні автобуси для того, щоб в комфорті як вчителі, так і учні добиралися до місць навчання.
На Дніпропетровщині вдалося відновити шістдесят чотири об'єкти медзакладів, які пошкодила Росія. З них двадцять чотири відновили частково, а сорок повністю. Усього по Україні за понад вісімнадцять місяців повномасштабної війни російські снаряди та ракети зруйнували сто вісімдесят дев'ять об'єктів медзакладів та ще понад тисячу об'єктів пошкодили, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Однак навіть попри постійні ворожі обстріли та бомбардування, що суттєво ускладнює процес відновлення, в Україні тривають роботи з відбудови медичної інфраструктури. Так, в Україні вже вдалося повністю відновити триста вісімдесят чотири об'єкти медзакладів, ще чотириста п'ятнадцять об'єктів відновлені частково. Найбільше відновлених медзакладів на Миколаївщині, Дніпропетровщині, Київщині, Харківщині та Чернігівщині. До інших тем. На Дніпропетровщині збирають урожай овочевих культур. Ними засадили понад сто тисяч гектарів. Аграрії збирають баштанні, огірки і помідори. Картоплі накопали вже майже чотириста п'ятдесят тисяч тонн, столового буряку понад п'ятдесят тисяч, цибулі – більше сімдесяти тисяч тонн. Найбільше площ обробили у Новомосковському і Синельниківському районах. Там вже зібрали сімдесят відсотків врожаю овочів. Також на Дніпропетровщині завершили збирати пшеницю, ячмінь, горох та ріпак. Тривають жнива пізніх культур. Цьогоріч майже дев'ять тисяч родин Дніпропетровщини отримали пакунок малюка або грошову компенсацію за нього. Це безкоштовна одноразова допомога від держави. У коробці все необхідне для малечі на перший час – від одягу до засобів догляду за новонародженим. За бажанням батьки замість пакунку малюка можуть отримати грошову компенсацію. На одну дитину це шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Матеріальну виплату можна оформити у Центру надання адміністративних послуг, а також через портал «Дія». І наостанок випуску про спорт. Дніпровський плавець Олександр Желтяков став чемпіоном світу серед юніорів. Нагороду спортсмен здобув на дистанції сто метрів на спині, а ще встановив новий рекорд України і здобув путівку на Олімпіаду. До речі, українські плавці вибороли вісім олімпійських перепусток. Ярослава Магучих виграла перші змагання після перемоги на чемпіонаті світу двадцять двадцять три з легкої атлетики. Сталося це на етапі Діамантової ліги у китайському Сямені. Ярослава взяла висоту у два метри і два сантиметри та встановила особистий рекорд сезону. Водночас повторила найкращий результат сезону у світі. Так, двадцятиоднорічна спортсменка достроково вийшла до фіналу Діамантової ліги. Змагання відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого вересня в американському Юджині.
Іспанський Реал Мадрид підписав контракт з українським воротарем Іллею Волошиним, повідомляє паблік Легіонерс точка ю а з посиланням на агента футболіста. Відомо, що Ілля – вихованець Новомосковської ДЮСШ, де грав впродовж п'яти років. Останній час Ілля вже перебував в Іспанії, грав за Райо Махадаонда. У травні він дебютував у складі збірної України Ю шістнадцять. У матчі проти Латвії молодий голкіпер протримався сімдесят дві хвилини, залишивши ворота на замку. У свої шістнадцять років Ілля має зріст понад два метри і вважається одним з найперспективніших українських голкіперів. В команді вершкових він буде другим футболістом з Дніпропетровщини, адже за цей клуб також виступає екс-голкіпер Дніпра Андрій Лунін. І наостанок випуску про погоду на четвер, сьоме вересня. У Дніпрі хмарна погода, опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер північний до п'яти метрів на секунду. У Павлограді, Синельниковому та Жовтих Водах похмура погода, але ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. У Новомосковську та Кривому Розі у середині дня небо зникне за хмарами, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від шістнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. У Нікополі та Кам'янському ясна погода, вдень можлива недовга хмарність, без опадів, температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!